У Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі урочисто освятили прапори 118-ї бригади територіальної оборони. Під час заходу також відзначили орденами військових і волонтерів, які виявили героїзм і відданість на фронті. Детальніше у сюжеті. Гетьман українського козацтва каже, цей день є особливим, адже символізує єдність, відданість і героїзм тих, хто боронить Україну.
Сьогодні буде освячена військові прапори нашої 118-ї територіальної оборони. От. Також в цей день якби буде відзначено наших найактивніших військових, які себе проявили на фронті мужньо і героїчно. Також буде відзначено самих активних волонтерів.
У військовому соборі виставлені бойові прапори частин, що дислокуються на Черкащині. Нині до цієї експозиції приєднався і прапор військово-морських сил.
Підрозділи військово-морських сил, річкова флотилія захищає Черкащину з морського напрямку. І сьогодні, як не сьогодні, ну, інший найбільш такий день, найбільш сприятливий день для того, щоб ще і, знаєте, зробити також і священницький обряд, тобто освятити ці бойові прапори.
Юрій Присяжнюк працює в Богдановому університеті та гімназії номер 31. Його нагородили медаллю за жертовність і любов до України. Каже, ця відзнака є символом визнання заслуг і щоденної невтомної праці на благо країни.
Це перспектива в наших дітях. І тому, працюючи з учнівським та студентським середовищем, я намагаюся багато років поспіль, вже більше 10, доносити їм якраз цю думку. І навіть сьогодні на цьому святі, на цьому дійстві я зустрів своїх кількох випускників, які зараз мають звання, мають посади, служать в Збройних силах, мають відзнаки, нагороди. І мені дуже приємно, що це мої вчорашні учні. І я думаю, що ця робота буде тривати і надалі, і в цьому запорука нашої перемоги.
Таку ж нагороду отримав і Леонід Сандига. З його слів, за час повномасштабного вторгнення громадська організація «Українське козацтво» здійснила 84 поїздки на фронт, передавши військовим необхідну допомогу. Крім того, завдяки їхній діяльності на передову було відправлено 35 автомобілів, які стали важливим підсиленням для захисників України.
Постійно приймають участь наші козаки по всій області, по всій Україні в нас є громадське об'єднання. За весь, навіть починає із 2014 року, наші козаки постійно допомагають військовим. Ну, в час війни наша зараз основна задача – це допомагати військовим.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».